Біловезька пуща – це Гайновський повіт, розташований в південно-східній частині Підляського воєводства. У Біловезькій пущі і її околицях підготовлено багато привабливих туристичних маршрутів. Багатство флори і фауни та чисте довкілля роблять цю територію придатною для активного і природознавчого туризму.
Trzeba, trzeba też pamiętać, że w naszej polskiej części puszczy takim
У нашій частині пущі тим елементом, який захоплює та приваблює, є Біловезький національний парк.
elementem, który, który zachęca do przyjazdu, to jest właśnie Białowieski Park Narodowy.
Це один із найстаріших польських національних парків.
Головною метою національного парку є збереження у первозданному вигляді природи та охорона зубрів. За словами заступника директора національного парку Біловезька пуща Олександра Болбота, вони співпрацюють з багатьма міжнародними організаціями. Тому Херсонський заповідник Асканія Нова є також для них цікавим.
Askania Nowa to bardzo ważny element całej historii, historii żubra i związków z Białowieżą.
Асканія Нова – важливий елемент історії зубрів і взагалі історії Біловежі. Нам необхідно якомога швидше налагодити контакти з Асканією.
Powinniśmy jak najszybciej nawiązać bezpośrednie kontakty z Askanią.
Біосферний заповідник Асканія Нова імені Фрідріха Фальцфейна – це науково-дослідна установа в системі Національної академії аграрних наук України та державний заповідник, до складу якого входять ділянка заповідного степу, акліматизаційний зоопарк та дендропарк. Площа заповідника становить тридцять три тисячі гектарів, з них одинадцять тисяч – абсолютно заповідна степова зона. Асканійський степ вважається типчаково-ковиловим. У заповіднику є не менше однієї тисячі видів членистоногих, сім видів земноводних та плазунів, вісімнадцять видів ссавців. У різні пори року пролітає понад двісті сімдесят видів птахів, з яких сто сім видів залишаються на гніздування. Крім того, тут ростуть чотириста сімдесят видів рослин. Територія заповідника розділена на три великі частини, не різко відокремлені одна від одної – північну, Великий Чапельський піт та південну. В Асканії Новій розташований один з найбільших на півдні України штучно вирощених лісів – старий ботанічний сад, акліматизаційний зоологічний парк та орнітопарк.